То справи. Ну, але якось воно буде, аби люди здорові, аби мир, спокій, а це все помаленьку раду дамо з роботами. Он них двадцать восемь. Слава России в том, что за все время никто так и не смог ее победить войной. Это как минимум. Ти хоч со- соображаєш, що ти написав? Слава за те, що людей вбиває, слава за те, що людей нищить, захоплює території і, і знищує їх, да? Оце за це слава. Ти хоч уявлення маєш, за що кажеться слава? За добро, що добро робить, що допомагає людям, розвивається країна. Ось, оце є слава, що дбає про людей, а не що знищує. І те, що ти розказуєш, що ще ніхто не побідив, то не, чи- не спіши, не кажи гоп, поки не перескочив. В скорому часі побачиш, де ви будете. То раз, а друге, а друге. Як ти розказуєш, що таки, така велика ваша Росія, ти подивися, що Україна наскільки територіально менша і населенням, і площею, і вона вже скільки років вашу велику могутню армію стримує, і ви ради дати не можете. Пінитеся, слинитеся і ради дати не можете. Ось так. А якби ви такі були розвинені, розвинена країна, ваш президент дбав про вас і про ваше населення, і про вашу державу, то б люди самі до вас тягнулися, якби ви розвивалися. А ви тільки що можете це знищувати, вбивати, грабувати, катувати. Ось. Ваш президент навіть вам слова, право голосу не дає висловити свою думку, своє бажання. Ось. То яка це слава, в чому? Діана, Мар'яшка, привіт, Оля Прибейська. Привіт, Люба, трохи послухаю, бо збираюся, е, збиратимусь із меншим до лікарні. Уже поралася, п'ю каву і ставлю лайчик. Всім гарного дня. Олю, щасливо вам, хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові. І тільки всього самого найкращого. Сергій, шалом православні, вам вітання З С У. Гарного дня вам, всього найкращого. Ната, мені нравится, он, нравится она. Бабуся Галя, вітаю, Юля Бойко, Наталя, Володя, Діана, Ксюша. Всім гарного ранку із, із святом всіх. Кози, далеко не йдіть, бо я вас не бачу.
Так, Рома, квіточку нам дякую. Наталія, всім привіт, привіт, Наталю. Елена, козуньки дуже гарні, дякую. Діана, Ольга, привіт. Анжеліка, козульки, так. Оксана Андріївна, усім гарного дня, дякую і вам також. Кози! Кози, ви де? Я вас не бачу. О, чую, ви вже ближче. Діана, Наталя, привіт. Бабуся Галя, Мар'яшка, доброго ранку. Віра, приблизно скільки кілограм козі на день треба? Яблук? Поняття немає, я в кілограмах ніколи не міряю. Кожна коза індивідуальність. Одна коза. Я є, я є, є, є. Все, всі прибігли, я тут. Мої ви мазульки. Мої ви козульки. Всі прибігли до мене, мої дівчульки хороші, мої хороші. Такі хороші. Люба покликала, сказала, що не бачить. І ми поперебігали всі бігом. От що, люблю своїх козульків. Не треба за ними йти. Люба сидить, а вони пасуться. Йдіть, дід, пасіться далі. Дівчулі мої хороші. Пасись, пасись, малишка. Бо якщо розродишся, то на день пастися не підеш. Вже хіба аж завтра. Що, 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 шоколадка, що, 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 що там не так? Не знаю, я в кілограмах ніколи не міряю. Я